Розгорається невеличкий скандальчик з німецькими військово-посадовими особами. Десь в якомусь готелі вони розмірковували про Кримський міст і про те, як і що буде, якщо, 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 якщо. Спочатку сказали, що це російське ІПСО. Ну, у нас таке часто буває. Знаєте, все це російське ІПСО, а потім виявляється, що і Telegram уже збираються блокувати, а ще два місяці тому пан Давід називав це російським ІПСО. А потім ми дивуємося, а чому люди поглядають туди, дивляться. Тому що так виявляється часто, що кожне, що замишляє черговий чиновник, якщо воно просачується в інтернет і люди починають обговорювати, вилазить хтось і каже, це російське ІПСО, а потім два-три місяці і ІПСО чомусь стає реальністю для українського народу. Так цікаво, тоді оце ІПСО, це хтось там реалізов, реалізує це ІПСО, ну раз уже сказали, що це російське ІПСО, а потім цей план реалізується, виникають дуже цікаві питання. Ну ладно, це я так, знаєте, жартую. Просто я хочу, щоб ви побачили, як, як нам з вами фью, намагаються, ну, назвали щось російським ІПСО і сиди мовчки. А тут, а тут німці, з ними так не піде. І Шольц, Шольц змушений вже був визнати, що такі розмови ці автентичні. І те, про що говорили німецькі генерали, він підтверджує. А тепер моя точка зору, моя версія. Я думаю, це моя гіпотеза, приватна, абсолютно приватна, маленького, поки що маленького професора, доктора наук. Мені здається, що оце все злито в мережу спеціально, якщо і не змонтовано спеціально. Це моя точка зору. Найкращого способу вивести Німеччину з необхідності допомоги Україні, ну просто важко придумати. Тепер скандал пішов світом, світом. Виявляється, що німецькі генерали там обговорюють багато що. І тепер Шольцу отак раз, як була одна тьотя в Тіктоці, в три п'ятнадцять вивести Німеччину з-під удару, який вони не хочуть робити. Імовірно, не хочуть робити, а саме надавати Україні те озброєння, яке ми просимо. Знаєте, це все політика. Політика – це завжди хитро. І якщо ти з відкритим забралом, а часто коли що отут нічого немає, бо все життя не вчився, а займався чимось іншим. Ну, як у нас багато чиновників, подивіться на їх творчий шлях, де вони вчились, взагалі чим вони в життя займались, то ти не можеш зрозуміти спочатку, що відбувається навколо тебе. А коли тобі вже стало очевидно, то вже змінити нічого не можна. Моя точка зору, що це підставний запис, щоб вивести Німеччину з-під удару. Запис цих військових, Telegram в шапці профілю і в Ютубі. Підписуйтесь.